Вітаю вас! Відповідь на запитання мого спонсора. Він тут написав, що в Європі енергія недорога. Енергія в Європі скажено дорога. Ну ви, хто випадково живе в Європі або платив комунальні послуги, матюкаються, говорять, ой, так дорого, дорого, дорого. Ну дійсно, в Німеччині це нормальна практика, коли людина в зимовий період, щоб заплатити за комунальні послуги, бере кредит. Я не жартую, бере кредит, тому що фізично нема грошей, платить, а потім, ну, за залишок року розраховується. Отака дорогуща енергія. Тому, да, Україна купує електроенергію, на жаль, купує дуже дорого електроенергію. Але Укренерго старається мінімізувати. І чому? От, говорить запитання, а навіщо ночі відключати? Щоб не купувати дорогу імпортну електроенергію. Зрозуміли? Але дійсно купили. Тим паче, щоб ви зрозуміли, там ціна надмірно висока. Там, ну, взагалі, в Європі це ринкова ціна. Жарко, ціна зразу хоп! Ні, ну я так говорю, отак хоп. Ні, а що ж ви хочете? Попит. Да, коли ситуація, як би сказати, так краще, ціна знижується. Ринкова. Тому на сьогоднішній момент наша влада дозволила бізнесу самостійно купувати електроенергію в Європі. Угу. Знаєте, так всі... Ні, не заперечую, деякі великі компанії, ну, пішли на це, ну, там дійсно є свої нюанси, але це знов-таки мається на увазі не всю, а от частково купуєш, а частково. Тому що що в нас відбувається? У нас на сьогоднішній момент відносно дешева, відносно дешева атомна енергетика. Ну, знов-таки відносно. Три гривні, хлопці. Оці всі розмови про гривню – то брехня. Потім, дуже скажено дорога теплова. Дуже. І е, дорога альтернативна енергетика. Теж. Ну, дивіться, от на, можливо, ви чули, був е, пару років тут такий скандал, що ой, така дорога зелена енергетика, це злочин, зрада, це умисно зробили для олігархів. Було? Було. А я що говорю? Ну, припиняйте. Да, дійсно, у, в Європі у нас для того, щоб стимулювати альтернативну енергетику, сонячне повітря, умисно тарифи на альтернативну енергетику високі. А по-іншому ніяк. Ну, ви розумієте, добре, ви будете дещо купувати сонячну енергію, людина інвестує сто тисяч, а щоб відбити ці гроші, йому треба сорок років. Хто буде інвестувати? Ага, ББ. Тому і треба, щоб тариф був високий, тоді дійсно людина розуміє, вона сто тисяч доларів гатила і за десять років відіб'є. Отак працює. А сорок, вона не, вона не буде інвестувати, навіщо ми такий бізнес дався?
І тому, да, у нас, ну, альтернативна енергетика, вона, хоча знизили. Вона була ще дорожче, знизили, а і в майбутньому буде нижче, буде, але, ну, років через п'ять, через десять, просто вона поетапно знизила. Але зараз вона дорога. І скажена дорога імпортна. Укренерго викуп-, купує імпорт не тому, що хоче, а як критичний. Тому він намагається купити як можна менше, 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 менше і ще менше. І старається. Ні, я говорю, що от є от така чертовинка. Люди реально на сьогоднішній момент з Укренерго і з ДТЕК рятують українців. Вони, вони викручуються так, що Боже милостивий. Не працюють теплоелектростанції, ракетні удари, знищили трансформатори. Це все вирішують, вирішують, вирішують. Це ж складно. А люди срач, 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 срач. От я, знаєте, в деякій мірі навіть задоволений, що в людей нема світла. Щоб цим гадам, щоб вони нарешті хоч зрозуміли, які вони гади. Тому що це їм покарання за їхнє хамство, за їхній срач і за їхню дурь. Тому що на сьогоднішній момент, завдяки Укренерго, завдяки ДТЕКу, завдяки олігархам є світло, зараза! Не було б цього, не було. Ні! Погано! О! Забрать світло зовсім. От тоді буде добре, правда? <laughs> Да, відносно державного. Хочемо нагадати, в дев'яностих роках у нас не було ракетних ударів. Світло відключали. Було все державне. Тільки приватний бізнес реально може, от на сьогоднішній момент завдяки ре-, е, приватному бізнесу відремонтовують оперативно знищені і теплоелектростанції, і більше всі трансформатори, магістралі. Якщо б це було б державне, хлопці сиділи б без світла. Чесне слово. Тому що в державі воно все, знаєте, так, як через одне коліно. Угу. От така от ситуація. Ні, лаятись ви можете, матюкатись можете, але ще раз говорю, на сьогоднішній момент наші хлопці, які Укренерго і ДТЕК, роблять диво. Чесне слово. В Росії таке не сподівалися. Вони, ну, вважали, раз, все, все потухло. А вони вгатили стільки, а працюють зараз. З проблемами працюють. Ну, молодці все-таки. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.